Це Севілья. Сьогодні у нас 16 листопада 2024 року. Отакі красиві там, бачите, ростуть квіточки на деревах. Ну і, звісно, мої квіточки, які ростуть <laughs> на наших деревах сімейних. Йдемо в парк Марії-Луїзи. Вхід в парк. Тут коники чекають. А, чухається, дивись, класно як. А, подобається, круто. А, супер. Їй подобається, чи йому? Махає головою. Ну, пішліть. Дим якийсь димить, мабуть, жарені каштани продають. Я їм кажу, в нас в Києві цих каштанів міряно, не міряно. Валяються на полу, нікому не потрібні. А тут їх жарять і в мікрохвильовці жарять їх, і так на вулиці жарять. В общем, дуже цікаво. В парку пальми, замки. Зараз будемо все роздивлятися. Та, да, жарені каштани, так як я вам і казав. Привіт! Привіт! Дивіться, які, покажу вам. Парують. У нас в Україні такого немає. О.
La original de la Ford, dice 80 euros, vale, dice, hola, ¿Cartuchito?
Аля. Card, tarjeta є? No?
No, efectivo, lo siento.
Only cash, cash, cash.
Cash.
Бачите, які жарені каштанчики. Gracias.
Nada, buen día.
Нікітка, пішли. О, покажи свої ногті, принцеса. Ти ніби хто? Монстр Хайка?
Нет.
А хто?
Я це брат.
Брац? Не знаю, що за брац. Ну ми йдемо далі. Вау, яка краса. Клас, іспанський стиль. Боже, а дивіться, яке дерево. Ми його підсвітимо. Клас. Вау, нічого собі. Який фонтаніще там. Друзі, це щось Вау, да тут ціла Венеція, нічого собі. О, it's beautiful. It's very beautiful. It's unbelievable. Нічого собі, яка краса, слухайте, в цьому парку. Клас, а водичка яка. Вау, так там рибки які. Качки, Нікі, дивись. Ух ти ж. Клас.
Риби. Де качки, Нікіта, качки пливуть.
Можна
Кормить немає чим, нам потрібно. Люди пливуть. Клас, слухайте, яка краса. Да, неможливо оминути оком цю велич неймовірну, що створили іспанці. Якийсь цілий замок, це, я думаю, тут якийсь король їхній жив. Ідемо до фонтану, Нікі. Є славнозвісна площадь Іспанії. І ми тут разом, Нікі. Синок, давай ми. І Нюся. Зверніть увагу, які ще квіточки 16 листопада. Який качур до нас біжить, красунчик. Лебеді? Ух ти ж, там лебеді є. Білі, великі. Класно зроблено, красиво, такі ліани обплітають. Все навколо. Тут годують пташечок.
Вони вилазять з води.
Голуби. <laughs> Нікіта боїться. Тут до нас приплили лебеді. Красунчики. Зараз ми їх. Тільки, тільки тихенько підходь, Нікіт. А, бачиш, як вони їх нямають? Можеш подивитися їх зблизька, які красиві. Ух ти ж!
Ні, не підходь.
Які гарні. Зараз їм кинуть їсточки, і вони будуть їсти. Так іспанці відпочивають.
А, не підходь.
Поближче. Та я поближче так, щоб.
Зараз буде кусати і пигне.
Ага. Ну все, відходимо. Від них щось шукають, вони там ниряють, може, рибку якусь. Качечка яка. О!
Хліб. Боротьба за хліб. Ті, хто поменше, ті набагато проворніше. Тепер я розумію, чому динозаври вимерли, бо поки, ну, за допомогою довгої шиї тільки вдалося піймати кусочок хліба. А так уточки ті, які поменше, вони набагато проворніші, вони раз, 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 раз і хлібчик з'їли. Отак боротьба за ресурси і в житті відбувається. Хто меншенький, хто повороткішенький, він виживає, а великі, скажімо так, вимирають. Це про... Друзі, гляньте, яка велична корінна система у дерев тут. Просто аж дух перехвачує, як красиво це все виглядає. Подивіться, які коріння. Ой, хочеться доторкнутися до нього. І щоб ви розуміли, це фікус, той фікус, який росте майже в кожного українця вдома. Дивіться, ух, яка краса. Клас. Гляньте, які листочки, просто листочки фікуса. Спробую вам приблизити. А, не виходить на цьому режимі зйомки. Там апельсинки ростуть. Нікіта ганяє качок. Фонтани дивовижні. Пройдемо далі. Система фонтанів по всьому каналу проходить, да? Дерева цікаві. Вау, то тут фонтанів. Бачиш, щось погано, може ножка в неї болить. Не жени, не жени, вона вже може старенька, або щось може трапилось з нею. Вау, як красиво. Все ідеально. <laughs> А, вона заховалася, тут в кущиках сидить. Красунька, да? Красуня. Зробили тунель і на горі альтанку. Красиво.
Гонки. Не гонки, а біг.
Все, Нікі, сюди.
Мішель, Мішель, Мішель. У-у-у!
Мішель!
Та що, стоїть прямо на канаті? А, ні, хух, я злякався. А другий хлопчик он по канату ходить. Реально пройшов по вірьовці. Обалдеть можна. Перший раз в житті таке бачу. Оу! Клас! Диви. <laughs> О, як балансує на одній нозі прям. Так, хтось із вас бачив, як ходять по канату? Реально. Клас. Така стрічка натягнута. І я в парку. Ха-ха. І ми.
Боже, як ти
Так. Попався зелений попугайчик, він сидить і спить.
Потім не просить. Не підходь, бач, сикається дасть.
Зелений попугай на фоні зеленої трави. Яка прикольна в джунглях дитяча площадка. Маленька, але класно, так камінчики морські. Атмосфера така романтична.
Пахне гарно так.
М?
Пахне гарно.
Ах. Просто люди сидять, відпочивають вихідний день. Спокій.
О, Аня, то для тебе, кстати. А ну пролізь. Що?
Запахи класні.
Вон ззаді, бачиш, турнік.
Запускай.
Бачиш, де тут стандарт. Доганять треба.
Кого?
Що, ти все кажеш, тепер я...
А.
Ні, я з одною рукою не перехочу.
Давай, давай, ти сильна, умнічка, ти справишся. Не бійся, двома ручками давай. Отак, о.
Давай, друзі!
Ковбаска маленька. Дотягнешся до тієї?
Ні.
Ого. Що, доцінька? Ловить тебе?
Я сейчас буду кричать.
Не надо.
Будь ласка, я... Папа, я падаю.
Все, ловлю тебе, ловлю.
Ай-яй-яй.
Опа.
Я не
Ти мене вже вимазала.
Покажи. Мені далеко?